5,
Вогнем в своїх серцях ми маємо
7. Зараз вперед. Оп. 2, 3, 4, 5, 6.
забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках.
Оберти по колу. Оп. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зараз вперед.
Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так.
Оп. Ще 4, 3. Увага! Бойова стійка.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока.
І повільно працюємо. Додаємо два стрибка. Оп. Ще один. Ще раз. Шу. Шу. Два стрибка. Оп. Ще один. І зараз. Швидше.
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті.
Раз, два, три. Два стрибка. Ще. Раз, два, три. І гоу. Два рази.
Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи
Ще один. Увага! Коліно! Гоу! Поїхали! 4, 3, 2. Прямий удар вперед. 4, 3, 2.
сльози разом з дощем, втрачаємо
Ще коліно. Гоу! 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 Прямий вперед.
зайве з кожним днем.
Увага! Змінюємо бойову стійку.
Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою.
Повільно. І стрибки. Ще, ще, ще.
Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою.
Два стрибки. Увага! Зараз прискорюємо і два стрибки.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я не
Ще. Два стрибки. Ще.
Так. Дякую, молодці.
Это была легкая разминочка.
Це була що, важка розминка?
Ні.
Ні.
Я такое еще не видела разминку.
Так.